Мене звати Катерина, і ви зараз на моєму каналі, де я ділюся своїм досвідом з в'язання. Сьогодні в нас буде відеоурок технічного характеру. Ми навчимося з вами читати схеми спицями. Я знаю, що дуже багато дівчат, які мають початкові навички з в'язання, бояться братися за власні проекти, тому що не розуміють, як читати схеми і що потрібно з ними робити. Тому я сьогодні хочу розвіяти ваші страхи і показати вам, що читати схеми – це дуже легко. І адаптовувати схеми під свої проекти – це теж дуже легко. Тому запасайтеся терпінням, відкривайте свій розум, відкривайте своє серце до нових знань і давайте пішли з вами навчатись. Ми сьогодні з вами будемо розбирати візерунки із книги двісті п'ятдесят японських візерунків. Це книга Хітомі Шида, я впевнена, що ви знаєте всі її роботи, тому ми будемо розбирати схеми тут. І я хочу сказати, що тут є і схеми, які підійдуть для новачків, і схеми, які підійдуть для більш досвідчених майстрів. Я ще вам розкажу про модифікацію візерунків, що це взагалі таке і як ви можете змінювати візерунок відповідно до своїх бажань, а також як підлаштовувати рапорт для безшовного в'язання, тобто по колу, як в'язати поворотними рядами. Тому е, готуйтеся до великого інформативного відео. Зараз я наближу камеру ближче до візерунків і будемо з вами розбирати. Ось, я відкрила самий перший візерунок і давайте з вами розберемося спочатку, що таке взагалі схема для в'язання. Ось такого плану виглядять схеми для в'язання. І схема для в'язання – це графічне зображення візерунку, де кожна клітинка – це петля. Тобто ви маєте зрозуміти, що кожна клітиночка, да, от ми маємо зошит в клітинку і ми можемо теж малювати свої візерунки. Ось кожна клітиночка – це одна петля. Ось зазвичай схема читається знизу вгору і справа наліво лицьові ряди, а в зворотньому порядку виворітні ряди. На деяких схемах навіть є таке значення, тобто тут у нас ідуть перші ряди, тут у нас позначаються другі ряди. Тобто перший ряд – це у нас лицьовий ряд, другий ряд – це у нас виворітній ряд. Але ще є такий нюанс. Дивіться, От ви можете перший візерунок, ось ви бачите, да, у нас починається, і ми в'яжемо перший, да, тобто це лицьовий ряд. Але деколи нам потрібно зробити ще нульовий ряд, тобто розстановку візерунка. Тобто нам потрібно наші петлі пров'язати на виворітній стороні таким чином, щоб вони у нас лягли на лицьову сторону, сторону по візерунку. Тому ви це теж повинні враховувати. Якщо ви дивились на моєму каналі, я в'язала складний візерунок японський, і там я теж за це пояснювала. Також, звісно, в мене будуть виходити на каналі ще багато відео. Я планую дуже багато відв'язати таких саме візерунків з цих книг. Тому слідкуйте за моїми відео, не забувайте підписуватися на канал, щоб бути завжди в курсі. От, інколи ще, що хочу сказати за наші цифри, які ми бачимо, да, нашого рапорту. Дуже часто ще є, що ми не бачимо на схемі виворітних рядів. Ми бачимо, тобто перший, третій, п'ятий, сьомий, тільки непарні числа. Що це значить? Це значить те, що другий ряд, да, тобто всі парні ряди, всі виворітні ряди, ми в'яжемо з вами так само, як показує нам ряд. Тобто ми в'яжемо, якщо це на лицьовій стороні лицьова петля, ми на виворітній стороні цю петлю в'яжемо виворітні. Що ще ці циферки означають? От у нас є один, да, тобто ряд ми бачимо перший, п'ятий, десятий, п'ятнадцятий, ось сорок восьмий ряд. І ми бачимо ось тут двадцять петель. Це рапорт візерунка. Рапорт візерунка – це та частина, яка повторюється у візерунку. Тобто, ось якщо ми візьмемо цей візерунок, тут у нас один рапорт має двадцять петель і сорок вісім рядів. Ось, ви це маєте знати і розуміти, тому що якщо ви, коли будете розраховувати на свій виріб петлі, ви повинні знати, скільки вам рапортів візерунку потрібно набрати. Ще такий момент, коли ми в'яжемо зразки, зразки потрібно в'язати. Зразок – це той елемент, який ми відв'язуємо, під який ми розраховуємо петлі на наш візерунок. У мене на каналі є відео по в'язанню зразка, і я там пояснюю, для чого його зв'язати потрібно, і взагалі, що таке зразок, і як по зразку ми розраховуємо петлі. Тому, якщо у нас з вами лягає, от ми, ви вибрали цей візерунок, так? Ви почали його в'язати, ви набрали двадцять петель на рапорт. Враховуємо те, що на рапорт на наших візерунках не вказані ще петлі пружкові, да, або кромочні. Тобто у нас ще йде дві додаткові петлі. Тобто для того, щоб зв'язати один рапорт такого візерунка, ось умовно, ось це буде ось так, да?
Ось цей шматочок, ось це буде тут рапорт. Я по схемі от прям бачу, що це ось такий шматочок. Для того, щоб зв'язати ось такий шматочок, нам потрібно буде набрати двадцять петель рапорта, да, тобто цього візерунка, що ми будемо в'язати, і набрати ще додатково дві петлі, які будуть у нас пружковими, тобто перша і остання петля. Ми набираємо з вами двадцять дві петлі і в'яжемо сорок вісім рядів. І отримуємо з вами рапорт візерунка, да, один. Далі ми його перемо, і далі ми вже з вами вимірюємо по ньому, рахуємо на ту кількість петель, яка нам потрібна для ширини і довжини нашого виробу, який нам потрібний. Тобто по нашому технічному малюнку нашої викрійки ми розраховуємо тоді кількість петель, виходячи з нашого зразка. Ще такий момент. Дуже часто буває так, що ви бачите, що ви не вміщаєтеся в рапорт. Тобто, от ви, до, до прикладу, розрахували, що на ваш, на ваш виріб потрібно набрати там двісті тридцять петель, а ви бачите, що у рапорті двадцять петель. І ви розумієте, що симетрії тоді не буде. Тобто у вас тоді вийде там десять рапортів, да, десять рапортів і шматочок, і десять петель ось тут. Тому тут уже ви повинні підлаштовуватися. Ви мож, ви тоді або додаєте, ваш виріб тоді буде трішки свободу мати, або ви тоді забираєте, тобто він буде трішки менший, там на скільки, ну, на п'ять сантиметрів чи на п'ять сантиметрів більше. Це все залежить від того, звісно, з якої пряжі ви в'яжете, яка у вас спиця, якого розміру, да, і якої ширини рапорт. Тобто тут уже ви граєтеся з тим, щоб у вас петлі лягли. Ще такий момент, от ви отримали, да, ви маєте схему, вам сподобався цей візерунок, ви хочете в'язати. Що потрібно зробити? В першу чергу до кожної схеми йдуть умовні значення. Умовні значення – це тобто описи, як в'язати ту чи іншу петлю. В принципі, якщо ви вже хоч раз зв'язали, ви вже будете розуміти. От, наприклад, я вже бачу, що це виворітня петля, це накид, це три петлі разом, де середня йде по центру. Да? Тобто тут дві петлі разом з нахилом вліво. Ой, вправо, да? То перепрошую. Тут дві петлі разом з нахилом вправо, тут дві петлі разом з нахилом вліво. Тобто ви, ну коли ви вже хоча б дві-три схеми пров'яжете, ви вже будете розуміти, е, отак наглядно, що тут куди йде. І взагалі вже досвідчені майстрині можуть навіть глянучи на візерунок, десь там, знаєте, як ми любимо розглядати по магазинах, по людях, які <laughs> їздять, фоткати, ми ж розуміємо, що ага, тут треба перехрестити, тут накид, тут так і так. Накид – це наші дирочки. Ну, тобто ви Спочатку от ви взяли схему, так, як робила я. Я от брала схему, далі до, розбирала умовні значення. Тобто ви собі цю схему або передруковуєте, або якщо у вас є книга, ось у вас є, от бачите, ось такі значення до кожної схеми. Взагалі в цих книжках тут навіть є така штука, що от прям написано, да, де на якому візерунку є ці умовні значення. Тому от ви їх дивитеся, переписуєте собі. Якщо це схема з інтернету, дуже часто ми під самим, під самими схемами ми бачимо е, наші, наші ці значення умовні. Так? Далі, що ви робите? Далі, що потрібно зробити? Далі потрібно зробити, розібратися, чи ви знаєте ці всі петлі, як в'язати. І тут вам в поміч YouTube. Я скажу, я вчилася в'язати по YouTube, тому і на сьогоднішній момент теж веду YouTube для того, щоб бути корисною для україномовних майстринь. І далі ви розбираєтесь, ви дивитесь, ага, я не знаю, як це в'язати, тому я подивлюся. Подивилися як, набрали на один рапорт петлі, набрали двічі додаткові петлі для симетрії і в'яжете свої ряди, ті, що у вас ідуть по схемі. Ще такий момент для зручності, якщо ви от боїтеся пропустити, ви можете брати лінійку і відслідковувати лінійкою, або є вже зараз спеціальні планшети, на яких вже є лінійка, на якій ми можемо поставити аркуш формата а чотири і відслідковувати лінійкою, який ряд ми в'яжемо. Відповідно, в нас ще є рахівник, ми теж відслідковуємо рахівничком, рахуємо всі наші ряди, тому тут, в принципі, проблем з цим немає. Я цю схему рахую, що це як проста схема, і вже ось таку схему може в'язати навіть новачок. Далі, давайте ж підійдемо з вами до більш склад... таких ще моментів. Ось у нас, наприклад, ви бачите, да? Якщо дивіться, що ще хочу сказати. Якщо тут, на ось цій схемі, що я вам показала, ви бачите, що у нас, бачите, теж в другому ряду у нас є накид. Тобто виходить, що ми і перший, і другий ряд, тобто в нас іде візерунок і в першому, і в другому ряді. Це якби рахується така складність візерунка, нехай буде на е, троєчку, тому що прості візерунки, вони зазвичай в'яжуться так, що ми пров'язуємо тільки лицьові ряди по візерунку, тобто ми щось там міняємо, перехрещуємо коси, накиди і так далі, а в виворітню Виворітній ряд ми пров'язуємо так, як дивляться петлі. Тому, якщо ви бачите на схемах, відповідно, що є і в другому ряду вже значення, то ви маєте розуміти, що це більш уже складний візерунок. І ви повинні теж в другому ряду, тобто всі виворітні ряди, всі парні наші ряди, ви повинні відслідковувати теж по схемі і робити ті перехрещення, ті накиди, які у вас йдуть по схемі вашого візерунка. Ось ви бачите, да? Ось тут теж, бачите, кожний, кожний ряд, ось, чи тут немає? Угу. Тут немає. Ось бачите, дивіться, цей візерунок як іде. Тобто ось перший ряд ми робимо ось накиди, перехрещення петель вправо, перехрещення вліво, це виворітні пусті тут клітинки, це лицьова петля. Ми це все в'яжемо. Ось бачите, а другий ряд у нас, ось другий ряд, ось ми звідси починаємо. Тобто ось перший ми пров'язали справа наліво, далі зліва направо, справа наліво, зліва направо. Ось так читаються схеми. А другий ряд ми в'яжемо петлі так, як вони дивляться. Тобто ми з вами не робимо ніяких накидів, ніяких перехрещень і ніяких перекручених петель. Японські візерунки всі в основному складаються з перекручених петель, і тому вони нам теж дуже подобаються, тому що оці перекручені петлі, да, ось цей значок, бачите, перекручена петля. Ці перекручені петлі, вони дають таку, такий цікавий рельєф, і за це майстрині дуже люблять ці візерунки. Ось це теж, дивіться, це теж дуже простий візерунок, він дуже просто в'яжеться. Ось ми бачимо з вами, що у нас з вами ось рапорт один і шістнадцять, наш рапорт шістнадцять, тобто, да, і ми з вами ось ем, додаємо ще дві і маємо двадцять чотири петлі. Дуже легкий візерунок, дуже легко запам'ятовується. Подивіться, складаються лицьові виворотні, накиди, перехрещення вліво-вправо, все, більше нічого. Візерунок просто суперовий. Тому пропоную вам е, теж його зв'язати. Хоча, хоча чекайте, мені здається, що тут навіть помилка в цьому, тому що схема щось не відповідає дійсності. Хм, цікаво, цікаво, тому що я щось дивлюся, щось не то, щось не то. Хм. Якось цікаво. Так, треба розібратися. <laughs> Ставимо хрестик собі на те, щоб розібратися. Е, ось, ви зрозуміли, да? Тому теж, дивіться, бачите, вже маємо, якщо це, то вже ми маємо помилку. Ось, ці, бачите, от крапочки, це шишечки. Але я кажу, що коли ви будете розбирати умовні значення кожного рапорту, ви будете бачити, як ці значення в'язати. Якщо ви не знаєте, як їх в'язати, вам не зрозуміло текстове пояснення, ви так і вбиваєте це, цю, цю текстове, да, наприклад, там, ви не знаєте, як в'язати шишечку. Ви вводите шишечка з піцами, да, спицями, е, майстер-клас, і ви знаходите на Ютубі дуже багато відео. Ще, що хотіла сказати, щодо ось того, що такі, як нам підлаштовувати ще рапорти. Дивіться, давайте же ж на ось так, ось дивіться, який тут теж візерунок дуже, ну це я рахую вже такий складність візерунка цього, тому що тут подивіться, скільки таких е, <laughs> махінацій зроблених, і рапорт, дивіться, який тридцять чотири, тридцять два. Що хотіла ще сказати, як ще потрібно при розрахунках враховувати кількість петель на набраний рапорт. Дуже часто е, дівчата помиляються, і я так часто теж помилялася, що я розраховувала кількість петель, в'язала, наприклад, спинку, потім перед і бачила, що при зшиванні у мене візерунок не сходиться. Тобто ви теж повинні думати уже, коли ви розраховуєте петлі, ви повинні думати, ага, як я буду зшивати. Тобто, ось навіть, да, подивіться, да, ось подивіться, ось візьмемо для прикладу, давайте ось цей візерунок тут теж наглядно видно, бачите, перший і вісімнадцятий. Тобто ви теж повинні думати, що у вас має наступний, наступний рапорт на тій стороні, тобто де ви будете зшивати. От у вас це, допустимо, це перед, да, в мене немає тут нічого, нічого показати. От два, от, наприклад, візьмемо це перед, це спинка, це ваш шов. Ви зшиваєте і у вас має вийти, тобто суцільне полотно, розумієте, да? Якщо ви в'яжете все одним візерунком. Що робити, якщо ви хочете в'язати по колу? Коли ви хочете в'язати по колу, у вас виходять всі ряди лицьові. Тобто, <clears throat> тобто ви вже не не переходите на виворотню сторону, да, і на лицьову, ви в'яжете всі ряди лицьові, тобто виходить, що ви повинні вже тут дивитися, як, яку сторону ви будете нахиляти петлі і, і де, як ви будете робити перехрещення. Тому, в принципі, теж дуже легко, будь-який візерунок дуже легко перевести на кругове в'язання. Тут з цим теж немає ніяких проблем. Якщо ви зв'яжете, я ще раз повторююся, хоча б один-два вироби простим візерунком самі по схемі розрахуєте і зв'яжете, нехай це навіть буде щось просте, якісь там коси чи якийсь легкий ажур, ви зрозумієте, наприклад, як далі це зробити по круговому в'язанні такий самий візерунок. Ще такий момент я хочу розказати, що будь-який візерунок можна модифікувати, тобто видозмінити.
Ось, <clears throat> для того, щоб видозмінити візерунок. Ось до прикладу, да? Ось, дивіться, будь-який візерунок можна змінити. Я, наприклад, робила шапку, да? В'язала шапку по такому візерунку, але якщо ми бачимо, що у нас тут кожний ряд, от ми бачимо, що у нас йдуть накиди і перехрещення у лицьових і виворітних рядах, то ви просто можете як його видовжити, цей візерунок, просто не виходячи з того, що тут є на схемі, ви просто другий ряд пров'язуєте так, як ви в'язали. Да? Тобто ви в'яжете по візерунку, ви не робите ніякі перехрещення, ніякі накиди, і за рахунок цього буде, будуть у вас ваші візерунки робитися довшими. Да? Тобто ви можете змінити, змінювати візерунки, але ж я кажу, це вже має бути трішки досвід. Ось, наприклад, я спробую так зробити, ось взяти якийсь візерунок і пров'язати його ем, ось по схемі, а потім його модифікувати, тобто зробити його довшим. Або, наприклад, можна змінити кількість середніх петель. Тобто у нас деколи є на візерунку, от ми бачимо коси, да, і між якими, давайте, можливо, тут ми знайдемо щось таке. От, ну, ось дивіться, до прикладу, да? Ось ви бачите ось такий візерунок з коси з ажурами. Дуже мені теж, до речі, подобається. Ось, ви бачите, що між ними три виворітні петлі. Да? І як можна його адаптувати під себе? Якщо ви не вміщаєтесь в рапорт, або ви зв'язали зразок і бачите, що тут вам щось великий проміжок, так? Як ви можете змінити? Ви можете зробити дві петлі, тоді у вас, відповідно, буде рапорт вісім петель. Тобто ви вже його модифікували, ви вже його змінили, цей візерунок. І так можна гратися з багатьма. Я хочу вам сказати, що в'язати по схемах дуже цікаво. Дуже цікаво розбирати схеми. Просто потрібно навчитися їх читати. Ось, навчитися їх читати. Для того, щоб навчитися читати схеми, потрібно не лінуватися в'язати зразки. Тобто, як робила я, от як скажу, як моя порада. Я е, брала і просто в'язала цей візерунок, будь-яку пряжу, мені було просто цікаво, як цей візерунок зв'язати. І ось так я брала і в'язала. Поки я ще була в такому, знаєте, на такій початковій стадії в'язання, тобто я лінувалася в'язати зразки, і може навіть не тому, що я лінувалася в'язати зразки для виробу, я не розраховувала по зразках, а я просто в'язала шматок і далі отак, знаєте, його прикладала, тобто рахувала ось так, ага, тут в мене двадцять петель, і я, до, до прикладу, ось так Прикладала до якогось светра і просто рахувала, ага, мені треба п'ять таких шматочків, так? І я просто брала і так в'язала. Звісно, потрібно в'язати зразки, тому зараз я не лінуюся, я завжди в'яжу зразки і не лінуюся в'язати великі зразки. Якщо я бачу, що тут рапорт е, у візерунку у мене вісім петель, то відповідно я буду в'язати не вісім петель, а буду в'язати хоча б чотири-п'ять рапортів, да? Тому що я розумію, що для того, щоб замір зняти і для того, щоб побачити, як цей візерунок буде виглядати в моїй пряжі, як він розкриється, як він буде себе вести після прання, цей зразок я повинна розуміти, що, що тут буде. І ось тут, дивіться, теж наглядний приклад ми можемо зразу побачити. Дивіться, ми бачимо з вами, що і тут, і тут, бачите, ідуть такі ромбики. І тут такий момент, це з тим, з тим, що я казала, що бути уважною при розрахунку. А ось, дивіться, де починається у нас з вами рапорт. Ось тут, да? Тобто умовно, ось, я потім зітру, ось тут у нас рапорт. І ми бачимо, що ось дві петлі у нас гуляють. Рапорт візерунка, да, це те, що повторюється постійно. Але коли ми з вами будемо в'язати, наприклад, ми, ви розрахували, вам треба сорок, там, скільки тут, вісімдесят петель, да, візьмемо. І ви набираєте вісімдесят петель, дві е, пружкові петлі. Все, ви набрали вісімдесят дві петлі, зв'язали перед, зв'язали спинку. І при зшиванні е, у вас не виходить, тому що у вас не ляжуть петлі по шву, у вас візерунок по шву не ляже. Тому для того, щоб у вас ляг візерунок по шву, вам потрібно буде набрати дві додаткові петлі на тут. Та? Тобто ми будемо набирати вісімдесят плюс дві додаткові, плюс дві пружкові. Уже буде не вісімдесят дві, а вісімдесят чотири. І тоді, коли ви зшиєте свій перед і спинку, у вас ляже ось так візерунок ромбиками повністю. Тобто у вас не буде отаких кусків, розумієте, ніде. У вас повністю ляже візерунок. Ось так само і тут. Ось ви бачите, тут одна петля. Тобто нам потрібно буде, ось бачите, якщо тут у нас все ок, ми закінчили ось тут, да, на цьому, ми тут закінчили, а починаємо ми ось тут, тобто ось цього шматочка у нас не буде. Тобто для того, щоб симетрично наш, наш візерунок ляг на наш виріб і при зшиванні ми бачили з вами ось таку картину повністю завершену, ми повинні додати ще тут одну додаткову петлю. Ось, тобто, ось бачите, йдуть наші ось ці шматки, які забрані тут. І це не помилка, це так має бути, тому що у нас повторюється ось цих шістнадцять петель, да? А якщо ми будемо їх повторювати, тому що ви бачите, да, як тут сходиться. Тут сходиться ромбік, ось.
Він тут сходиться прям один в один. Ось, тому якщо ми будемо кожного разу робити ось цей додаток, у нас буде, тобто між ними вже буде розгалуження. І це теж вже йде модифікація візерунку. Якщо ви зробите, наберете не шістнадцять, а сімнадцять петель на рапорт і кожного разу будете повторювати ці сімнадцять петель, у вас ось тут між цими ромбіками, да, дивіться, а якщо ще між ними додати одну виворітню петлю, то будуть іти ці ромбіки розділені між собою. Не з'єднані так, як тут, а розділені між собою. Я розумію, що зараз вам інформації може бути, знаєте, якось забагато, якщо ви новачок, якщо ви не розумієте, от як в'язати, просто ви повинні почати з самих простих візерунків. Тобто ви можете брати візерунки з розряду тіньових візерунків, де є лицьові і виворотні петлі. Потім спробувати прості ажурні візерунки, потім спробувати коси, а потім вже брати, розбирати такі візерунки, ну, як я вам показала на початку, да, не, не сильно складні. Я, до прикладу, дуже вже багато перев'язувала візерунків, пробувала зразки, тому буду теж в'язати на своєму каналі. От планую і шарф в'язати таким якимось гарним переплетенням на осінь, і шапки ажурні хочу собі зв'язати, і капор хочу. Ну, коротше, я дуже багато чого хочу, головне, щоб вистачило часу. Тому що, на жаль, тільки маємо дві руки. Ось, але можете вже от з таких простих, оцей, от такий простий вже візерунок можете вже в'язати. Якщо ви пров'язали два, три, чотири візерунки по простих схемах, ви вже можете брати і в'язати такі візерунки. Ось цей візерунок теж рахується як простим. Це теж простий візерунок. Тут вже, бачите, трішки складніший візерунок, але теж я не рахую, що він є складним. Це теж простий візерунок і дуже гарний, подивіться, ці шишечки, ну я від них взагалі кайфую. Тому ось, дівчата, в принципі, в принципі, ось такий розбір стосується будь-якого візерунка. Далі ми з вами в наступному уроці я хочу з вами розібрати ще такий момент, як в'язати по журналам з в'язання. У мене дуже є багато журналів в'язання, і знаю, що дівчата купують і не в'яжуть. І я теж така людина, що я купувала ці журнали і ні разу їх не в'язала. Я вам розкажу, для чого я їх взагалі використовую, але є такі вироби, які би мені хотілося повторити. Тому я на наступному уроці зніму вам відео, як в'язати по журналам з в'язання. А поки що ставимо пальчик догори, підписуємося на канал, щоб не загубити нові відео, і пишіть в коментарях, чи вам було цікаво це послухати. Дякую всім за увагу!